Перетворіть свій тягач на потужну спецтехніку з гідравлічною системою Binotto для КПП ZF. І сьогодні ми розкажемо про всі переваги цього комплекту. Всі компоненти виготовляються в Європі, сертифікована оригінальна продукція, сумісність з ходовими марками тягачів MAN, IVECO, DAF, RENAULT, FORD. Наявність на складі та гарантія, найнижча ціна на ринку. Основні вузли: вал і коробка відбору потужності від Hyva, чавунний шестерний насос Binotto з високим запасом міцності, надійний гідророзподільник Binotto з оцинкованого чавуну, який легко монтується і запобігає витоку масла, бак Binotto, який завдяки роботизованому лазерному зварюванню прослужить довго, а також пневматичний джойстик Binotto. Всі необхідні компоненти, які входять до комплекту: шланги, муфти, адаптери, прокладки, болти кріплення, виключно італійського виробництва. Замовляйте комплект з установкою на нашому СТО або з виїзною установкою. Потрібна консультація? Наші експерти Гідромаркет завжди з радістю допоможуть.